Перевірка на цнотливість протягом багатьох років була частиною життя жінок по всьому світу. До ХХ століття в Україні існував обряд під назвою «комора», котрий виконували під час першої шлюбної ночі. Тоді молодят відводили у тісну кімнату, де ті мали займатися своїм першим сексом. В той час гості співали пісні і чекали винесення молодятами простирадла або сорочки з кров'ю, що мало би бути ознакою незайманості нареченої до весілля. Найбільш дивним було те, що коли у молодят виникали труднощі з наявністю крові, то старший дружба повинен був замінити молодого. Ну або кров потрібно було дістати будь-яким, вочевидь, не дуже приємним для дівчини способом. Коротше, кров на простирадлі вважалася необхідністю. Шкода лише, що наші пращури мали дуже недосконалі уявлення про дівочу незайманість. Та як і багато хто з нас зараз. Почнемо ми з першого найбільш популярного міфу – існування так званої дівочої пліви. Те, що ми звикли нею вважати, є анатомічною слизовою тканиною під назвою гімен, який захищає піхву від різного роду інфекцій. Але це ж ніяк не суцільна тканина, яка рветься під час першого сексу. Інакше, як би виділялася менструальна кров, якщо там була б щільна плівка? Ніяк. У нормі вона повинна бути з отвором або навіть декількома. А ось якщо отвору немає, то це вже недобре. Зазвичай дівчата дізнаються про його відсутність під час першої менструації, і тоді потрібно звертатись до хірурга, аби зробити надріз гімену. Іноді отвір настільки малий, що перешкоджає нормальному проникненню пеніса, і в такому випадку також потрібно хірургічно його збільшувати. Словом, отвір повинен бути, причому не малим. Гімен має різний вигляд і форму. Найчастіше це такий собі напівмісяць, а іноді це декілька асиметричних отворів. Але ось що слід розуміти. Він не рветься під час першого проникнення. Точніше, у нормі не мав би, оскільки природня змазка сприяє полегшенню цього процесу. Гімен розтягується. І, до речі, не лише під час першого сексу. Спорт або фізичні навантаження цілком можуть повпливати на його вигляд. Вперше те, що дівоча пліва насправді ніяка не дівоча, підмітила норвезька лікарка Марі Шельсет ще у 1906 році. Якось вона проводила огляд повії і прийшла до висновку, що її геніталії такі ж, як і геніталії дівчинки-підлітка. Тоді вона дійшла до висновку, що гімен не може бути доказом цнотливості.
Это совсем другое.
Лише у 2,5% жінок реально побачити якісь точні, от 100% особливості, які би вказали на те, що у неї був секс. Але перевірки на цноту досі існують. А в Індії зовсім нещодавно, у 2013 році, Верховний суд скасував тест двома пальцями жертв зґвалтувань. Уявляєте, там на законодавчому рівні вважалося, що якщо два пальці помістилися до піхви дівчини, то вона дала згоду на секс і не була зґвалтованою. Помилково вважати, що ось дівчина почала жити статевим життям і гімен кудись зникає.
Буває так, що навіть після двох-трьох сексуальних актів він залишає свій попередній вигляд. Гімен нікуди не дівається навіть після народження дітей, а приблизно у половини дівчат він настільки еластичний, що ті не побачать крові після першого сексу. І тут ми плавно переходимо до другого найбільшого міфу – наявності крові. У багатьох дівчат ніякої крові після першого сексу немає. Це залежить від багатьох факторів, таких як еластичності гімену, його розтягнутості, від того було проникнення грубим чи ні, скільки було змазки і тому подібне. Якщо крові дуже багато, то це навпаки є дзвіночком чогось поганого. Наявність крові стала символом втрати цноти, тому через страх дівчата, які вже не є незайманими, вдаються до відчайдушних кроків. Окрім хірургічного відновлення гімену, у Пакистані, наприклад, можна придбати підроблений, який при статевому акті виприскує кров. Коштує це чудо всього $55 і користується неабиякою популярністю серед місцевих жінок.
Can you imagine?
В деяких країнах Африки та Азії практикують просто жахливу річ – жіноче обрізання. Про це аж боляче говорити, якщо чесно. Сенс у тому, аби видалити клітор чи геніталії повністю, що мало би зменшити сексуальне бажання та інтерес дівчини, і, відповідно, зберегти її цноту. Близько 74% дівчаток у віці до 14 років у Республіці Малі пройшли таку процедуру ще будучи маленькими дітьми або навіть немовлятами. Чимало померло через зараження крові, у когось все життя будуть захворювання сечівника, а про якесь задоволення під час сексу, гадаю, навіть не варто і говорити. Більшість відчувають біль, бо це є ніщо інше, як каліцтво. Втім, люди продовжують слідувати таким традиціям, бо переконані, що жінка є максимально чистою після обрізання, адже забираються ті частини її статевих органів, які є якими маскулінними і непотрібними. Просто подивіться, з допомогою чого вони це роблять. Ви думаєте, там є якась анестезія? Та ні, звичайно. Мені це нагадало, що в деяких країнах обрізання хлопчиків теж проводять без анестезії та знеболювальних, аргументуючи це тим, що той стане мужнім та витривалим.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось.
Саме завдяки гімену і хибним уявленням про цноту жінок можна контролювати, чим успішно користуються досі. Але якщо він не є ознакою цнотливості, то для чого гімен взагалі існує? Припускають, що гімен створює своєрідний захист від інфекцій у ранньому віці. Оскільки жіночі статеві органи є більш вразливими до забруднень із середовища, аніж чоловічі, їм потрібен додатковий захист. Тоді чому гімен необхідний лише молодим дівчатам? Чому з роками або ж то з допомогою проникнення він лише розтягується? Насправді, коли жінка починає жити статевим життям, мікрофлора піхви стає більш стійкою до різного роду інфекцій, і ось це прикриття уже не так потрібне.
Добре, але чому гімен став такою цінністю, якщо це просто анатомічний захист від збудників захворювань? Припускаю, що це стало важливим, коли люди почали займатися землеробством, де більшість чоловіків багато та тяжко працювали, а більшість жінок багато народжували. Вочевидь, чоловіку, який перевтомлювався у полі, не дуже був сенс годувати чуже потомство. Тому наявність жіночої цноти – це була своєрідна гарантія того, що вона вже не виношує дитину від когось іншого. Чоловіки ніколи до винайдення тестів не могли на 100% бути певними у своєму батьківстві, на відміну від жінок у своєму материнстві. Звичайно, наші предки не дуже розумілися на тому, що гімен має не так багато спільного із цнотою, як їм здавалось, але знайшовши хибну кореляцію, виникла можливість контролювати жіночу цнотливість. Вона стала цінною та зберігає деяку свою бажаність дотепер усюди, зокрема у західних суспільствах, якщо знаходяться божевільні, котрі купують цноту за десятки тисяч доларів. До речі, новин про те, що якийсь юнак продав свою невинність, є значно менше. Хоча медично визначити 100% цнотливість що хлопців, що дівчат неможливо. Насправді міфи про цнотливість є шкідливими для всіх. Хлопців принижують, якщо вони довго залишаються незайманими, дівчат, якщо ті надто рано позбавляються цноти. Але ідеального часу для цього насправді немає. Близько 50% британок та 44% британців у віці від 17 до 24 вважають, що їх перший сексуальний досвід відбувся занадто швидко. Це пояснюють як те, що вони не були надто компетентними у цьому питанні, піддавалися тиску з боку однолітків, не знали, як та з ким це краще робити. А от люди, котрі мали позитивний перший досвід, мають вищий рівень задоволеності у майбутньому. Виходить, неважливо коли, а як. Середній вік втрати цноти як для дівчат, так і хлопців у різних країнах дещо відрізняється. За даними опитування ЮНІСЕФ 2019 року, українські дівчата втрачають цноту у середньому в 15, а хлопці у 14 з хвостиком. Але, якщо чесно, доволі скептично ставлюся до подібних опитувань. Багато підлітків, котрі займаються, наприклад, анальним сексом, чомусь переконані, що вони все ще не займані.
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
Друзі, дякую за фінансову підтримку каналу на Патреоні, на Ютубі та донатом на картку. Завдяки вам можу щоденно, так, без перебільшень, щоденно працювати над новими випусками. А ще я взяла академічну відпустку на аспірантурі, тож тепер є full-time блогеркою, з чим можете мене привітати у коментарях. І про лайк теж не забудьте. Наші очікування про цноту сильно залежать від культури та релігії. Насправді нічого поганого у тому, щоб утримуватись, немає, як ви можете зрозуміти, якщо це є рішенням самої людини.
З переваг це, напевно, більш свідомий підхід, який дозволить зменшити ймовірність болісного сексу або неприємних спогадів. Але я ніколи не зможу зрозуміти, як одружуватися, будучи цнотливими. Не подумайте, ніби я в чомусь вас переконую. Ні, ваша цнотливість – ваша справа, і більше нікого. Ніхто не повинен впливати на такі рішення, але якщо ви вже вирішили берегтись до весілля, майте на увазі, що не все може бути ідеальним опісля. Цнота не є гарантією щастя. Якого-небудь біологічного опису жіночої цнотливості, як і чоловічої, немає. Не існує якихось установлених строгих характеристик, які би визначали людей як цнотливих. Дівоча пліва – термін, який не надто коректно вживати, бо, як ми вже зрозуміли, ніяка це не пліва і відношення до цноти відносне. Пропонують вживати гімен або вагінальна корона. Скільки би ми не розглядали жіночі геніталії, це марно і не дозволяє робити висновки про її цноту. Якщо ви хочете знати, чи дівчина не займана, то запитайте її, так само, як вона може запитати про це у вас. Якщо для вас цнота – це цінність, то не хвилюйтесь, ви неодмінно знайдете когось із такими ж поглядами, бо розподіл незайманих хлопців та дівчат приблизно однаковий. Ну а ми зустрінемось уже зовсім скоро у новому відео. Всіх обіймаю!